Всім привіт! Сьогодні вашій увазі я покажу, як замість ось цього механічного датчика кондиціонера, який постійно нас або обманює, або його нереально відрегулювати, я поставив електричний. Е, в чому його плюси? Тому що можна настраювати градуси і отримати такий собі примітивний клімат-контроль. Зараз я покажу, як він працює. Як я під'єднав його? Йому потрібно. Зараз постараюсь показати. Ось, йому потрібно дванадцять вольт. Мінус. І це вхід один, вхід два. Два помаранчевих проводки, вони йдуть до кондиціонера. Так як це йде кольоровий, то він у мене плюс. І більш темний, коричневий у мене мінус. От таким чином під'єднується. Далі. Е- сам датчик, він ось так виглядає. Він у мене був дуже короткий, тому я його подовжив трішечки, плюс зробив можливість знімати. Наприклад, нам треба зняти цю панельку, там від'єднав датчик, щоб не... Датчик у мене буде якби враховувати повітря, яким саме дується на комбайнера, на салон. Варіант, в якому просто ставиться датчик в кабіні і він виміряє, коли саме буде та температура в кабіні, то, я думаю, не актуальне, тому що воно може бути або затепле, або захолодне, ну, моментно так. І може призмерзнути радіатор. Ну, менше з тим. Повернемось до самого датчика. Е, мінус я взяв ось звідти з криші. Якщо у вас комбайн Дон, то плюс от із цього мотка помаранчевий проводок, це плюс дванадцять вольт. Так само є дванадцять вольт в цих розових проводках і мінус в білому проводку. Але коли мігає оця приборка, то воно глючить, не, не працює стабільно. І так, включаємо масу. Він нас показує. У нас зараз тридцять градусів в кабіні. Я двері вікна закрив, щоб було менше шуму. Як він настрається, думаю, ви знаєте, або хоча б розберетесь. Цю кнопку нажимаємо, задаємо йому, скільки градусів хочемо, щоб було. Якщо не помиляюсь, він плюс-мінус два градуса. Включається, коли воно впаде нижче п'ятнадцяти, точніше, вище під п'ятнадцяти градусів, коли піднімається, і коли падає е, нижче тринадцяти, можливо. Ну, плюс-мінус два градуси, якщо не помиляюсь. Я вже зараз не пам'ятаю, у мене такий стоїть в машині легковій. Ну, доволі практично виходить. Настроїли і пішли молотити. Все, всім дякую за перегляд. Надіюсь, відео було комусь корисне. Ставимо лайки, підписуємося на канал. До нових зустрічей. Пока-пока!